Всім привіт, мене звуть Станіслав, і сьогодні я вам розкажу ще про дві роботи, які я робив в рамках проєкту Крим для альбому Джамали. Він складається з 15 віжуалів, і попереднє відео, в принципі, людям сподобалось. Я дуже вдячний за фідбек. Так що ось друге відео, воно буде складатись з двох сцен, тому що технічні рішення в цих двох артах схожі. Я використовував одні і ті ж самі техніки, тому я не бачу сенсу це розбивати на два окремих ролика, не буду витрачати ваш час. Розберемо все одразу. Значить, почнемо з першої сцени. Це не перша сцена і не перша пісня в альбомі, але в моєму хронологічному порядку я думаю, що я робив її наступною. Я робив декілька сцен паралельно, тобто, коли ви починаєте напрацьовувати сцени, то ви якби робите їх всі одночасно потрошку і потрошку їх наповнюєте. Знову ж таки, чому вони були наступні? Тому що це найпростіші концепти в плані змісту, в плані якихось технічних і художніх рішень. Як я вже казав в попередньому ролику, я додам посилання на нього, починайте завжди з найлегшого. Значить, ця пісня називається «BORA». Зараз я вам включу її фрагмент на Ютубі невеличкий.
Keriç'nin yolu yokuşta iniş, çalbacı Bora pek yaman eriş.
Як ви могли почути, це така весела, життєва пісня. Зміст її полягав в, насправді, ну, це пісня про верблюда. І історія така, буквально історія, що мандруючий торгівець, такий пожилий чоловік, він вів верблюда на базар, щоб продати його чи щось таке, але верблюд звернув з дороги і почав їсти колючки. Як ви знаєте, верблюди, вони вміють їсти колючки, тому що в них такий специфічний язик і ротова порожнина. І він почав їсти колючки, і він просто загубився, зійшов з дороги, і чоловік не встиг на базар, запізнився, і вже і був вечір, і якби і він і справи свої не зробив. І якби, але що злитися, ну, це ж просто верблюд. От така от суть пісні. Тобто Що тут написано? Щось тепле, дуже шире, про верблюда, опинився в Керчі, незважаючи на жвавий характер пісні, історія про те, що насправді цей верблюд єдиний, хто забезпечує всю сім'ю. І от якось він загубився, зійшов зі шляху, тому що хотів поласувати колючками, через що власник не встиг на ринок, втратив гроші, і усьому винен його верблюд. Та власник не свариться, а лише розводить руками. Ну що з тобою вдієш, такий ти безтолковий верблюд. І маючи такий бекграунд, концепт, я почав думати над тим, як це перекласти в якісь візуальні образи. І, ну, починалось все з чогось такого. Тобто ми мали чоловіка, верблюда, але, знову ж таки, як я казав, такі рішення в продакшені, коли ви намагаєтесь в лоб щось видати, і ще коли це стосується якихось тварин, якихось живих людей, перцепція людей як людей, дуже, ну, розум людини і око людини дуже сильно чіпляється до зовнішності інших людей. І якщо це 3D, то люди будуть дуже прискіпливо дивитись на обличчя, на позу, і воно має бути правильним, і воно має бути реалістичним. Це вимагає багато часу, багато потужностей, багато продакшену, щоб там і скани. Це супер велика окрема тема про це. Так що ці рішення складні і вони вимагають великого масштабу, там як Marvel, щоб це виглядало добре. А якщо це робити недостатньо добре, то воно не буде. Ну, можна зробити трешово для якихось, от якщо у вас там якийсь проект, і ви робите так, щось там для якогось там артиста, не те, щоб несерйозно, у вас там концепт вашої пісні чи арт-проекту, він такий більш рафляний, ну ви розумієте, там несерйозний, іронічний, постіронічний, то ви можете використовувати всякі такі речення. Коли проект серйозний, розмовляє про серйозні речі, то ці інструменти, вони випадають із нашого переліку інструментів, які ми можемо використовувати. Так що це таке відходження. Так що цей концепт трансформувався в дещо таке. Тобто, знову ж таки, історія така трошки казкова, і пісня звучить так по-східному. Тому я просто одразу придумав отаку от метафору, що у нас якби скеля, і вона верблюд, вона нікуди не йде, і це просто скеля. І в той самий час ми якби бачимо силует верблюда, він читається. Але і в той самий час він не кидається нав'язливо в очі.
От мені така ідея сподобалась, я її одразу подав, і всім вона теж сподобалась. От, значить, ну і потім, коли вже концепт затверджений, він починає обростати деталями, якимись покращеннями, і там треба було додавати колючки. І завжди намагайтесь знайти референси, гарні референси, тому що ну, вам треба пікати звідкись світло, вам треба пікати гамму, так що не поскупіться, присвятіть час гарному аналоговому пошуку референсів. Значить, що ще з цікавинок цього проекту? Тут використовувався оригінальний кримський ковер. Ось він у нас в сцені. Ось сцена безпосередньо, да, ось наш коврик. Значить, про концепт розказали. Давайте подивимось, як воно виглядає. Ось отак от воно виглядає у нас. І перейдемо до технічних рішень, в принципі, швиденько. Значить, тут у нас, бачите, є такий туманчик. Це, ну, якби туманчик, але це пісок. Тобто, бачите, проноситься пісок, тому що це така, якби, пустеля вайб. І треба додати руху. Це вже на етапі, коли це все трансформувалось в анімацію. Як і в попередньому ролику я зазначав, у нас є плановість. Тобто, включу зараз, ось у нас передній план. Тут він тримається за рахунок великих таких кустиків. От у нас є середній план, тут у нас є тінь, яка розбиває це все діло. У нас є тут кустик, який, ну як, коли воно рухається, ти так трошки звертаєш на це увагу. І у нас є вже такий середній дальній план і вже дальній план, це чисто небо. Ну, нічого, в принципі, сверх якогось складного чи цікавого нема. Що з цікавого, що ну, я взяв, звісно, каміння з Квікселю, і воно у нас пофарбоване. Зараз я зайду в матеріали. Ось, дивіться, я взяв ну, color рампу, градієнт коричневий з темно-коричневого в такий коричневий, і я пікнув його прямо безпосередньо з зображення верблюда. Тобто оця скеля, вона має колір верблюда. Це ще один такий вклад в верблюдність цієї композиції. Трошки поскалптів, тобто це знову ж таки два однакових каменя, щоб заощаджувати ресурси комп'ютера. Тут у нас інший камінь, я обрав такий більш бурхливий, щоб воно відображало якби шерсть. Ну, от бачите, у верблюда у нього така шерсть, і у нього може бути волохата шия. Тому я отакий от камінь лахматий взяв. І знову ж таки такий ж самий камінь, як і ось ці два, виконує функцію голови. Просто він перевернутий. Тут я не використовував HDRI-карту, тут у нас Illumination за рахунок цієї сонця, коротше, physical атмосфера. Але щоб все було гарно, потрібно якесь цікаве небо і цікава хмара. І насправді доволі складно керувати хмарами через HDRI-карту, тому що в HDRI-картах не завжди є хмари, і в більшості випадків вони не такі гарні, як ви можете знайти на якихось окремих зображеннях. Так що отакий от, якби просто заднік, бекграунд, як я сюди поставив, дуже хорошо працюють. І зверніть увагу, у нас в сцені нічого нема поза кадром. Тобто вся рослинність, яка у нас тут, вона якби виходить трошки за кадром, а поза кадром вже нічого нема. Ніяких об'єктів. І робіть так, тому що це знову ж таки заощаджує ресурси. Я вже розказав про сильну сторону цього рішення з силуетом, що він одразу читається в статичній сцені, тому що всі статичні сцени, всі сцени розроблялись спочатку, ну, як суто статичні, не закладалось в них те, що вони потім будуть анімуватися. І ви, коли долучаєтесь до проєкту, ви завжди маєте тримати в голові, як будуть використовуватись далі сцени, чи буде анімація, під які це формати буде, і це варто закладати, тому що це впливає на підход overall, який використовується. Бачите, от я використав силует, і цей силует, він якби верблюдний тільки з цього кута. Якщо ми переміщаємо карту в інший бік, то все, ми втрачаємо. І це було невеличка складність, тому що камеру не можна було посунути ні трошки сюди, ні трошки сюди, ні трошки сюди. І особливо в вертикальному форматі для мобільних девайсів це була проблема. Так що тримайте це в голові.
Тут у нас трошки я підмалював пісочок. Ну, у мене є відео на каналі, можете глянути про Texture Blend. Я там більш докладно розповідаю, як міксувати текстури з середовищем. Тут у нас це я взяв з Sketchfab, просто якийсь такий об'єкт, у якого є і рельєф, і текстура. Ви бачите, воно low-poly, таке поганеньке. Але коли нам потрібно це на задній план поставити, воно супер працює. А на передньому плані, де у нас близько камера, я використав 8К текстуру, знову ж таки з Quixel, і все хорошо працює. Стосовно анімації, тут, в принципі, нічого складного. У нас тут рухається травичка, пролітає пісок. Ще як ковер анімував, бачите, він трошки так на вітру підстрибує. І у нас ходить камера. Оцей от Camera Shake, дуже простий фрішний аддон. Можете, він безкоштовний від Іана Хуберта. Хороший аддон, називається Camera Shakeify. Додаєте до камери, там багато налаштувань, і от у вас буде трошки камера ходити. І це придає доволі живості сцені, робить її менш статичною, більш живою, придає реалізму, і це таке дешеве і прикольне рішення. Так що раджу користувати. Ну, ще з пару слів хочу сказати про troubleshooting. Значить, ну, я це рендрів в Cycles статіку, а от Eevee, по-моєму, пішла, ну, анімація пішла в Eevee, в продакшн, тому що через оцей Dust Particles, зараз я зараз воно прогрузиться, і зараз ми пошукаємо, де тут цей Dust пролітає. Десь він пролітає. Ось. Ось, ось, ось. Ось. Оцей от Dust в Cycles він може викликати артефакти шейдінга. Тобто він може взаємодіяти якось з об'єктами непередбачувано. І це доволі небезпечно, тому що, наприклад, таку сцену на моєму залізі там треба було рендрити 24 години чи 30 годин. І у вас в одному кадрі вилазить якась лажа, і вам треба перерендрювати все. Ну, або рендрить із PNG, ну, з JPEG. Хто знає, той знає. Ну, саме через це анімацію рендрять покадрово, але я рендрив одразу відоси, бо Мене харить покадрово рендерить насправді. От, так що оця штука, вона прикольна, але небезпечна. Ще один момент, що всі ці сцени треба було анімувати в лупному форматі, тобто, щоб вони самі в себе були зациклені. Тобто, щоб кінець сцени починався початком нової сцени. Тому довелося і вони короткі, вони мали бути там по 12, по 10 секунд. Через ці лімітації довелось відмовитись від таких штук, як, наприклад, от перекати поле, кот котиться. Тому що просто буде виглядати тупо, якщо котиться ось так от кожні 8 секунд проїжджає одне й те саме перекати поле. Це буде тупо виглядати. Це теж завжди тримайте на увазі. А ще у нас тут є такий момент з напрямком вітру. Ви бачите, зараз я трошки підітру, бо вже забагато усього. От. Ще ви бачите, це перекочувало із статичного зображення. Як показати трошки рух вітру, тому що сцена статична, але в ній відчувається вітер. Тому я от такі рослини, я їх всіх поставив під одним кутом. Тобто, і це якби передає те, що вони схилені під вітром. І коли у нас є анімація, я вже додав вітер, він, бачите, він так само іде в той бік, в який направлені рослини. І останній момент з цим волюмом, через те, що, знову ж таки, треба було його анімувати лупом. Зараз ми його знайдемо. Ось, дивіться. Бачите, <laughs> він їздить по колу. Він їздить по колу, тобто перед камерою він проїжджає один раз, і ми не можемо, ну як, мабуть, можемо, але я, ну, не експерт в анімації, я просто знаходив рішення по ходу виробництва там за один день. Тому я вигадав таку тему, що цей волюм, він буде просто їздити, тоді він потрапляє в луп анімації і пролітає в одному ж тому місці там, де треба. І він не їздить там вправо-вліво по одній лінії. Ось, ну, ми вже майже 20 хвилин не розмовляли, хоча я намагаюся швидко розказувати. Так що давайте перейдемо до другої сцени. Значить, вона схожа з попередньою. Це так само пустеля.
Це так само пустеля, у нас тут так само травичка. Зараз включимо анімацію. Ось, у нас так само тут травичка, у нас так само тут пролітає вітер. І у нас так само тут пустеля. Зараз я включу музичний фрагмент.
Oh aman aman yar aman aman of. Ben zannettim yar geliyor.
Як ви могли почути, це така пісня по відчуттям, вона трошки і сумна, але в той самий час в ній присутня надія, і це доволі характерно для цього альбому і взагалі для цих традиційних пісень. Вони сумні, але в них якби є і надія, і журба, і смуток. І тому, ну і от я от намагався це якось передати. І зараз ще пройдемось по концепту. Тут трошки було простіше. Тобто це пісня. Ні, це я наплутав. Це неправильний скріншот. Це пісня про дівчину, яка, якщо я не помиляюсь, вона чекає свого коханого. Це сумна пісня про кохання, і головна метафора там про двері і вікна, в які ніхто не подивиться, і про двері, в які ніхто більше ніколи не постукає. І я такий використав візуальний образ, якби дверей в пустелі, які просто десь в пустелі, і ніхто про ці двері не знає, і ніхто їх не постукає, і ніхто їх не відкриє, тому що ці двері, вони не ведуть, ну, нікуди не ведуть. Тобто це не двері в будинок, вони такі просто самотні двері. Ось. Ну і отакий от вийшов концепт і сцена з дверями. Знайшов такі гарні доволі двері. Вони у нас, ну, тут нема, але тут також texture meshing. В общем, помалював тут текстурки. Тут у нас такий доволі великий terrain використовував я, який я заміксував, знову ж таки, для того, щоб передній план тримав зум. Я додав, тобто, бачите, у нас тут через Mix Shader у нас є, ну, Texture Blend, я розказував про це в своєму окремому відео, можете пошукати на каналі. Тут у нас є High-Res текстура з Quixel, це пісочок, і інша текстура маленька, Частина оцього terrain у. І таким чином, якби воно не вибивається від тієї штуки, але high-res value, високу роздільну здатність, воно має від іншої текстури. Тому воно тримає передній план. Значить, де у нас тут volume? Тут такий самий лайфхак з volume ом. Але тут два volume а. Тобто один робить такий от полукруг, а другий ходить по колу. Ось. Так само анімована травичка. Я потім розкажу про оцей от спосіб анімації, який я винайшов, коли розробляв цей проект. Literally так можна анімувати будь-що. Дуже крута тема. Ну, загалом, це все, мабуть, про ці піщані сцени, що я хотів розказати, і про концепти. Знов ж таки, дуже вдячний команді Джамалі за участь, мою участь в цьому проєкті. Це було круто, це було важко, багато цікавої роботи. Знову ж таки, закликаю людей, які побачать це відео, піти послухати альбом, почитати про кожну пісню і про кожну історію на сайті Джамали. Це все цікаві історії, це все дуже крута музика, і це все важливо і для України, і для нашої культури, і для історії. Так що, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку. Діліться, будь ласка, відео, підписуйтесь на мій канал, донатьте ЗСУ. Всім дуже дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока.